Виконуємо номер триста чотири із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Дано трикутник А Б С дорівнює трикутнику М П Л. Доповні записи. Перше завдання кут А дорівнює, друге кут Б дорівнює, третє кут С дорівнює. Приступаємо до виконання. Кут А дорівнює куту М, розміщене на першій позиції при запису рівності, кут, рівності трикутників. Кут Б дорівнює куту П, друга позиція, і кут С дорівнює куту Л, остання. Номер триста чотири із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка чотири з підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.